Макс Бережнюк, Аліна Князікевич, Інна Шаркова, Світлана Машук, Ольга Громова і Андрій Кравченко. Дівчата їх називають за дівочими прізвищами, я не знаю вже, як вони чоловікам. Це зірки кравецькі.
Іван Григорович, завдяки вашій праці у світі знають набагато більше українських пісень. Це завдяки вашій праці. Спасибі вам, що ви нам дали ці пісні. Багато сучасних колективів співають пісні, ті, що ви записували в фольклорних експедиціях. Хочеться вам подякувати, щоб ви були такі завжди життєрадісні. Щастя вам та здоров'я!
Там корчмина стояла, ні дівчина гуляла, ні дівчина гуляла, ні дівчина гуляла, як мені дівчина гуляла, на козака гуляла. От дівчина молода, чи ти любиш козака? Чи ти любиш козака? Чи ти любиш козака? Ох, я козака не люблю, за козака не піду. За козака не піду. За козака не піду. Ой, козак витяг син ножа, витяг дівці волосся. Витяг дівці волосся. Та й козака спіймала. Та й козака спіймала. Та й козака спіймала.
Дорогий Іван Григорович, надзвичайно приємно сьогодні стояти на цій сцені, надзвичайно приємно вас вітати. Я хочу сказати про те, що говорили всі, що вас люблять, поважають, безмежно вас любимо. І я прошу вибачення від усіх, якщо ми вам не дзвонимо, не ділимося своїми досягненнями. Я хочу, щоб ви знали, що ми вас любимо, ми вас пам'ятаємо, ми вас згадуємо. І низький вам уклін. І Я буду говорити прозою. Хай ювілей з добром до вас прийде, наснаги, успіхів і радість принесе. Вип'ємо чарку сьогодні за вас, щоб лагідний був кожен день, кожен час. І вашій жіночці бажаємо щасливої долі, нехай має стільки грошей, як трави у полі. Ну а вам ми зичим нині сил і гарну вроду, щоб горілочку пили, як холодну воду. І здоров'я, як граніт, зичим вам на много літ. З днем народження! Гірко!
На сцену запрошую ще одного щирого і доброго друга.